Мої вітання усім, хто дивиться мої відео. В мене приготовлений обід. Понеділок і гарного початку вам тижня. Смажу опеньки з цибулею. І в мультиварці в мене тушкується картопля. Так, закриваю. Буде в мене рагу. А рагу зараз покажу з чого. От таку я закривала консервацію. От така баночка цікава. Тут колись була тушонка польська. От я баночку використала. Тут, бачите, морква і квасоля. От. Добавлю до картопельки, до грибочків. Це вже при завершенні. І вирішила відкрити помідорчики. Я закривала половинками. От, вже відкрила і вже верхнього спробувала. І навіть пийнула того маринадику. Друзі, дуже смачно закривати отак половинками. Вони майже, ну, як свіжі. Ну, можливо, я прибільшую, звісно. Ну, але дуже-дуже смачно. Так. Так що, отак, зараз будемо обідати з вами. Мені цікаво, що готуєте ви? Відкрила я баночку і хочу вам показати ще, бачите, тут теж є грибочки, але печерички маленькі, бачите? Спробувала. Отаку квасольку можна саму їсти і навіть в холодному вигляді. Дуже смачна. Картопелька вже готова. Відправляю грибочки. Так. І відправляю квасолю. Перемішаю. Друзі, яка ж то буде смакота? Все закриваю. Нехай ще разом все протушкується. Я вже спробувала, всього достатньо. Посолила, поперчила. Тут лаврушечка в мене, перець горошком, духмяний. Все, відключаю. І нехай ще трішечки настоїться, і будемо обідати. Переклала помідорчики. Друзі, отакі вони, бачите, половиночки. Не розлізлись. Так. Юшку п'ю. І от таке овочеве рагу. Апетитно виглядає, правда? Вам слинка тече? <laughs> Сідайте разом зі мною, пообідаємо. Я люблю, коли роблю рагу, щоб воно мало таку юшечку. Отаку апетитну, бачите? Все до смаку додавала. Як добре. Картопелька м'ягусінька. Грибочки я обожнюю. Смакота. Друзі, гарного вам тижня. Саме головне, мирного неба нам усім над головами. Будьте щасливі, будьте здорові. Смачного!